Боротьба за храм. У селі Ірлява Ужгородського району тривають суперечки навколо Свято-Іллінської церкви. Греко-католицькі священнослужителі скаржаться на те, що цією спорудою вже тривалий час користуються православні священники Московського патріархату. При цьому останні не дають можливості греко-католикам проводити релігійні обряди у приміщенні церкви.
Одні і ті ж самі жителі села, одні моляться на дворі, зайнявши позицію мирного врегулювання і проходження через всю процедуру відповідно закону, а інші в силовий спосіб перебувають всередині. На протязі цих 2,5 років пройдені суди і господарські суди всіх інстанцій, і є рішення Вищого господарського суду України, є це розпорядження про повернення у власність на культові споруди греко-католицькій громаді цього села.
З рішенням суду на руках до церкви вчергове прибули працівники виконавчої служби, аби засвідчити, чи виконується вирок судді.
Зобов'язати релігійну громаду Мукачівської Ужгородської єпархії УПЦ Свято-Іллінської церкви села Ірлява, вул. Леніна, 27 Ужгородського району, код усунути перешкоди у користуванні майном Свято-Іллінським храмом села Ірлява Ужгородського району на користь релігійно-греко-католицької громади святого пророка Іллі села Ірлява Ужгородського району.
Виконуєте рішення суду?
Рішення несправедливе, у нас є відкрита справа.
Ми не даємо правову оцінку рішенню суду, ми його тільки виконуємо.
Ми не згодні.
Ми зобов'язуємо вас виконати рішення суду. Якщо ви відмовляєтеся, ми це фіксуємо актом.
Фіксуйте, ми відмовляємо.
Однак вірники Української православної церкви зайняли чітку позицію. Віддавати храм греко-католикам не збираються. Натомість пропонують їм збудувати новий.
Православна громада храм утримує, обновлює, кришу платаємо. Греко-католицька громада нічого для храму не зробили. Хоче претендувати на храм. Ми з цим рішенням не згідні. Наша громада всіляко буде допомагати, щоб їм храм побудувати. Можемо або напроти, або сільська рада нехай рішиться на рівні держави, щоб був побудований храм.
У підсумку виконавча служба зафіксувала факт невиконання вироку суду. Представники греко-католицької громади переконують, далі послідують примусові рішення, невиконання яких вже тягтиме відповідальність.